Дидактична гра «Загублені професії». Куди не глянь, всюди дорослі, і професії серйозні. Той будує, той лікує, той навчає, той рубає, той дорогу прокладає, той поля всі засіває, хтось злочинців викриває, хтось пожежі поливає. Он дорослий щось готує, а ось там уже торгує. Ой, професій так багато, то яку ж мені обрати? Хочу в космос полетіти, глянуть на планету орбіти. Ні, я буду музикантом, або, може, танцюристом, ще й заслуженим артистом. Всі професії важливі, всі потрібні й особливі. Ким я стану, час покаже, та до чого серце ляже. У світі професій, де кожен мріє стати кращим у своїй справі, жили веселі мешканці. Кожен день був наповнений неймовірними можливостями для вивчення та вдосконалення своєї улюбленої справи. У цьому казковому світі були різноманітні квартали, де кожен квартал був присвячений певній галузі. Усі жителі любили свою роботу та завжди виконували її із задоволенням. Але одного ранку місцеві жителі помітили, що хтось зафарбував стрілки на годиннику, і через це відбулась плутанина у світі професій. Адже кожен опинився не на своєму робочому місці, тож ми з вами допоможемо їм. Зранку лікар прокинувся і пішов на роботу у салон краси, одягнув костюм пожежника і почав робити зачіски своїм клієнтам. Що не так? Молодці! Лікар працює в лікарні, носить білий халат та лікує людей. Пожежник прийшов на роботу до школи, взяв виделку і почав малювати на дошці. Що не так? Так, пожежник працює на пожежній станції та вогнегасником тушить вогонь. Вчителька, взявши рукавички та аптечку, пішла до магазину лікувати людей. Що не так?
Вчителька ходить до школи з підручниками та навчає дітей. Поліцейський потрапив на сцену, взяв гітару і мікрофон та почав свій виступ. Що не так? Так, поліцейські працюють в будівлі поліції та, взявши свого чотирилапого помічника, вирушив ловити злочинців. Продавець прийшов на кухню у кафе та почав готувати їсти. Що не так? Продавець працює в магазині та продає товар, одяг або продукти. А хто ж тоді готує на кухні? Молодці, це кухар. Малята, ви справжні супергерої, адже завдяки вам працівники на своїх місцях та дуже вдячні вам за це. До нових зустрічей!